Олександра Гживінського охоронці у наручниках заводять на лаву підсудних. 29-річний нападник на будинок львівського мера пояснює свій вчинок.
Я не мав на меті завдати шкоди здоров'ю або життю людям. І перед тим, як скоїти злочин, я проходив повз будинок, бачив розташування наряду ДСО, бачив, що у подвір'ї нікого не було. І кинув гранату спеціально так, щоб не завдати шкоди нікому з людей, а лише привернути увагу.
На суд прийшли і батьки затриманого.
Я говорю, все ж я не можу то коментувати, я не знаю, чому то сталося, то все, що я хочу сказати, що мене охоплює просто жах за те, що він то зробив. І я не знаю, як просити пробачення у родини Садового.
Олександр Гживінський був на війні рік. Нещодавно повернувся додому. Його адвокат запевняє, що він не дезертир, а лише переводиться з однієї частини в іншу. Стан свого підзахисного юрист називає постфронтовим синдромом.
Званий постфронтовий синдром. Це так званий вираз щодо тим, що діється в державі, вираз такий, що з несправедливістю, і жодна та подія не пов'язана, хочу офіційно заявити, з політичною діяльністю чи будь-якими виборами міста Львова.
60 діб тримання під вартою без права застави. Саме стільки вимагає військова прокуратура, щоб підозрюваний не зміг втекти за кордон.
Відпрацьовується і ця інформація про те, що міг залишити територію України.
Суд задовільнив прохання прокурора, тож нападника відправлять у СІЗО.
Враховуючи наявність обґрунтованої підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, приходжу до висновку, що клопотання слідчого слід задоволити, а Гживінському слід обрати запобіжний заход у вигляді тримання під вартою.
29-річному Гживінському загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Ольга Зелісько, Роман Миленький, телеканал Новин 24.